У минулу суботу тячівські активісти без бою зайняли штаб районної організації партії регіонів. В ході опису майна політичного штабу виявили печатки, яким явно тут не місце.
Приміщення знаходиться на балансі райспоживспілки. Комендант райспоживспілки здавав нам приміщення по опису. При перевірці всіх шуфляд і майна, яке знаходилося тут, виявлено було в шкафу пакет із печатями. При тому, коли ми відкрили пакет, виявилося, що це печатки територіальної виборчої комісії по виборах у територіальному виборчому округу номер сімдесят три по виборах президента України дві тисячі десятого року разом з актом прийому передачі. Причина знаходження цих печатей, які повинні зберігатися в адміністрації, нам невідома.
Про свою знахідку активісти сповістили інтернет-ЗМІ. Згодом правоохоронці також зацікавилися, звідки в політичному штабі речі, які повинні знаходитися під замком у райдержадміністрації.
Одразу було надано вказівку зареєструвати це провадження в Єдиному реєстрі досудових розслідувань за статтею триста п'ятдесят сьомою частиною першою Кримінального кодексу, яка передбачає кримінальну відповідальність за викрадення, знищення, пошкодження або привласнення шляхом зловживання службовим становищем от такого роду документації.
сто одинадцять печаток дільничних виборчих комісій та акт прийому передачі зараз знаходяться у прокуратурі.
Вчора працівники прокуратури і міліції вилучили ці печаті від нас. І, наскільки мені відомо, були опитані всі, хто знаходився тут в офісі двадцять другого числа, і відкрили кримінальну справу по факту.
Правоохоронці обіцяють не зволікати із розслідуванням.
Створена слідчо-оперативна група з числа найбільш досвідчених слідчих працівників міліції та о, о, працівників районної прокуратури, які зразу приступили до розслідування. В ході розслідування вже вилучені ці печатки, значить, вилучені різна документація, в тому числі від органів влади, проводяться допити осіб, свідків, ну і всі необхідні слідчі дії для того, щоб найближчим часом встановити особу причетну і винну до цього злочину і відповідним чином закінчити провадження направити його до суду.
Тепер в колишньому офісі партії регіонів розмістився штаб активістів. Вони кажуть, якщо в регіоналі вилучено ці печатки з Д В К цілого округу, які вони, скоріш за все, просто забули вивезти, то які б цікаві артефакти можна було б отримати, якби регіоналів заскочили зненацька.